Мої щирі вітання і шанування всім слухачам Українського радіо, ті, хто нас слухають і ті, хто нас дивляться. Отже, нещодавно Верховна Рада продовжила термін добровільного повернення військових, які самовільно залишили частини, до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, це рішення спрямоване на надання можливості військовим повернутися до служби без юридичних наслідків. Питання реабілітації ветеранів залишається абсолютно актуальним, оскільки ця система в Україні формується вже протягом близько десяти років і, безумовно, потребує свого і подальшого розвитку, і удосконалення. Нині активно обговорюється залучення ветеранів до державної служби та місцевої влади як кадрового резерву, що може посприяти їхній інтеграції в цивільне життя. Згадаємо ми і про програму «Помічник ветерана», і всі ці теми розлогіше будемо обговорювати з гостею нашої студії. Сьогодні це Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу Президента України. Пані Ірино, рада вас бачити. Доброго здоров'я.
Навзаєм вітаю.
Ну що ж, розпочнемо з надактуального про добровільне повернення після самовільного залишення частини. Це вже місяцями, напевно, що тема чи не номер один, ну або одна з таких тем. Давайте проговоримо, які результати загалом дала ця можливість після того, як стало зрозуміло, що бійці, які самовільно залишили частину, можуть повернутися без юридичних наслідків. Що маємо на сьогодні?
Багато людей справді повернулося. І ми кажемо про те, що це перший так, такий випадок, бо якщо це вже системно, то закон не дає можливості без юридичних наслідків. Ми маємо нараду в Офісі Президента під моїм головуванням щочетверга о сімнадцятій годині ми збираємось і вирішуємо питання ветеранської політики, а також соціального захисту військовослужбовців, членів їх сімей, таке високоповажне гроно, де приходять і наші військові, які можуть звернутися напряму, так, в Офісі Президента, мають таку платформу. І от, до прикладу, в кінці грудня, власне, звернулись наші військові з проханням продовжити принаймні до першого березня тим, хто хоче повернутися, так, здійснив самовільне залишення частини вперше, і вони мають розуміння, куди цей воїн буде, так, в бойовий підрозділ розподілений. Вони мають розуміння, з ким вони працюють. Є відповідні бригади, в бригадах є люди, навіть третя штурмова, сорок сьома бригада. Оце ті, хто приходили і казали, ми працюємо з цими людьми, ми хочемо, щоб вони повернулись. Допоможіть нам, будь ласка, продовжити цей термін, але до першого березня, щоб це не ставало системою.
Ось давайте проговоримо цей момент. До першого березня часу ще залишається, і згідно з інформацією Д Б Р, яка була ось буквально днями, вже понад сім тисяч військовослужбовців Після ухвалення відповідного закону, не пролонгації, так ось можливості, а ухвалення повернулося, і десь близько чотирьох тисяч чотирьохсот вже навіть офіційно поновлені. Хтось каже, що це там замало, хтось каже, що ну це добре, що повертаються. Але менше з тим, маємо ось такий результат. За вашими спостереженнями, за вашим аналізом, до першого березня кількість охочих збільшуватиметься, коли буде розуміння, що ось таке відтермінування, вочевидь, буде востаннє?
Так. І про це кажуть наші військові. На базі Комітету з національної безпеки є створена платформа, і я дякую депутатам, які взяли лідерство у цьому напрямку, де Де Бе Ер, Військова служба правопорядку, інші органи, які залучені в цей процес, власне, ми сідаємо і комплексно намагаємося вирішити, бо просто пролонгувати – це не вихід. Це точно потребує глибшого аналізу причин та наслідків, більш ширшого, так, не тільки С З Ч, ми ж маємо інші проблеми. А отже, і Міністерство оборони, і е, Збройні сили отримали чітку вказівку від президента зробити комплексний аналіз, пройти всі етапи, так, чому так стається. Ми маємо зрозуміти, чому так стається, що людина йде в С З Ч.
Угу.
Причому є мобілізовані, а є регулярні, так, які вчилися, працювали і є фаховими військовими.
Так.
Є мобілізовані, які теж мають свої труднощі, так, коли ми кажемо про бойове злагодження і так далі. Отже, станом на сьогодні не даємо нікому оцінок, дивимося до першого березня, але до цього часу отримали чітке завдання від президента напрацювати комплексне рішення, яке буде вирішувати питання С З Ч і інші більш системно.
На початку нашої розмови ви згадали про те, що і представники третьої штурмової, і бійці сорок сьомої бригади, вони, в принципі, були за те, щоб пролонгували ось цю можливість. Чи можна сказати, що саме ця пролонгація, вона, ініціатива цієї пролонгації була саме від військових, і чи правильно я зрозумів, що таких пролонгацій надалі не буде?
Так, ініціатива була саме від військових. І, власне, саме військові казали, що їм потрібен ще місяць, ну от буквально місяць-півтора, так як зараз є, так, щоб, власне, закрити питання, здебільшого закрити питання по С З Ч, які є станом на сьогодні.
Угу.
Але, що кажуть також військові? Дуже важливо, якщо людина отримала дозвіл від командира частини, від командира бойової частини, повернутися або рекомендацію, так, що командир готовий її взяти в той чи інший підрозділ, наприклад, в третю штурмову, То є дуже погано і несправедливо, коли людину привозять в центр відповідний, а там її розподіляють в іншу частину.
Угу.
І це просять командири не робити, бо це ж спеціальний психологічний зв'язок. Там працює рекрутинг, там працюють спеціальні люди, і психологи в тому числі, які мають відповідні навики, які знають, як підійти і знайти той шлях, так, довіри до того чи іншого командира. І люди повертаються. З ними просто треба нормально працювати. Я не кажу і не хвалю. Я розумію чудово, що С З Ч – це погано, це дуже погано. Але ми там, де ми є, і ми стоїмо ногами на землі і дивимося реальності в очі, так? І маємо вирішувати ті питання, які ставлять перед нами військові. І військові кажуть, що нам важливо станом до першого березня дати людям шанс. Але після першого березня пролонгації не буде. Це станом на сьогодні.
Але як щодо тих проблем, які саме породжують ось це явище самовільних залишення частин перед нашим з вами спілкуванням, перед цим етером, ми дещо говорили і згадували приклади, які, ну, знаємо, скажімо, з власного навіть спілкування з військовими, в когось це, ну, не склалося з командиром. І це, ну, буває, це, це нормально, таке трапляється. В когось це якісь особисті сімейні причини, коли, ну, ну, людині нікуди дітися і доводиться йти. А в когось це, ну, тобто причин є безліч, але ж як вирішити весь цей комплекс? Тому що, ну, це явище вочевидь, але залишатиметься.
Дивіться, армія – це перше за все дисципліна. Ми маємо розуміти чудово, що в армію і особливо в наших умовах, так, йдуть люди з спеціальними скілами, скажімо так. Ну, бо я сама маю військовий бекграунд, я закінчила військовий інститут. Я в сімнадцять років пішла у Львівський військовий інститут і закінчила вже Академію сухопутних військ нашого Петра Конашевича Сагайдачного ще в далеких дев'яностих і двохтисячних роках на початку. Мій чоловік військовий. Я чудово розумію, що таке дисципліна, система і порядок. Але є реальність, так? Зараз ми бачимо і аналізуємо причини, чому відбуваються самовільні залишення. Вони ж були завжди. І в мирний час теж були, але не такі масштаби. І очевидно, що нам треба аналізувати, я вже це казала, у нас є майданчик на базі комітету. До прикладу, буквально за два дні у нас відбудеться чергове засідання на комітетському рівні, де будуть усі представники, до прикладу, Де Бе Ер, так, чи військової служби правопорядку. Вони мають, як, як то кажуть, перша лінія контакту, так, вони безпосередньо розмовляють з людьми.
Угу.
І нам треба, проаналізувавши причини, зробити рішення такими, які будуть справедливі для всіх, так, щоб не було якихось виключень, бо є хлопці, які воюють і кажуть, дивіться, ми не йдемо в С З Ч, ми чесно виконуємо свою роботу. Хіба справедливо, що йому дають поблажки і роблять для них якісь преференції? Ми теж це розуміємо. Ви правильно кажете, це одне з найчутливіших питань на сьогодні, так, коли ми обговорюємо в широкому громадському колі такі питання. Хоча мали би обговорювати вже рішення. Бо військові чекають на поповнення. Нам треба мобілізаційний ресурс, нам треба усправедливити ці процеси, бо на сьогодні відчувається така гостра несправедливість.
Так.
І повірте, на ставках, і повірте, на нарадах, на всіх координаційних штабах президент чітко ставить завдання. Інша справа, яким чином ми можемо всі разом це зробити, бо це справа не лише президента і не лише армії, так? Як зробити так, аби нація, аби держава відчувала відповідальність кожного. Бо війна одна на всіх, її немає лише на фронті під Покровським. Вона має бути і в Закарпатській області, і Івано-Франківській, в головах в людей. І багато з них воює сьогодні, і багато з них в окопах. І треба, щоб всі одинаково відчували, що це справа кожного з нас.
Ще часто доводиться чути, що однією з причин самовільного залишення частини, ну і просто банальне і фізичне, і емоційне виснаження. Я думаю, ви, спілкуючись часто з військовими, самі про це знаєте, так? Та й, ну, це, я думаю, для суспільства не секрет. Так. Є люди, які скоро воюватимуть вже три роки поспіль, і їх можна зрозуміти, що ну, просто ну, фізично, емоційно людина вигорає і йде. Тож питання ем, граничних термінів служби теж залишається як ніколи актуальним. Але це, напевно, тема для окремої розмови. Якщо бажаєте, будь ласка, теж відреагуйте.
Це справа військових. Я прислухаюсь у таких моментах до саме військових, які формують, ну бо вони формують запит. Вони кажуть, нам потрібно стільки-то тисяч, нам потрібно от таких, так, в такі-то, такі-то рода, в такі-то, такі-то напрямки. І, власне, є політичне керівництво держави і є військове керівництво держави. Зрозуміло, що мобілізація – це загальний процес. Не тільки військових, але передовсім військових.
Угу.
Якщо Т Ц К, наприклад, так, давайте візьмемо там, де горить, бо Т Ц К – це там, де горить. Ми бачимо відношення суспільства до Т Ц К, Т Ц К подекуди дає так приводи думати, що не все добре. Ми розуміємо, що це вертикаль сухопутних військ, так, там прийшов пан Драпатий, вважає, що він хороший генерал, бойовий, нема підстав вважати, що ми не будемо мати хороших кроків, які покращать ситуацію. Але ситуація є тут і зараз. Я була на нарадах, до прикладу, де пан президент запитує у військових в той чи інший спосіб, скільки вам треба часу, щоб те і те змінилося, до прикладу, в тому числі про ротації, в тому числі про відпустки.
Так.
У нас питання обмежено придатних. Ви ж чудово знаєте, до кінця лютого обмежено придатні мають пройти В Л К. А їх дуже багато, а В Л К всього тисячу, тисячу тридцять шість не приймають людей, а займаються адмініструванням. Тисячу В Л К має прийняти більше півтора мільйона людей. Так здається, що це просто. Це дуже важко. І от ми бачимо план. І я от де можу, де маю можливість, допомагаю, включаюсь, бо розумію, що реформування В Л К – це теж там, де горить, ви ж самі знаєте.
Так.
Якщо не буде цих ключових засадничих реперних точок вирішено, ми можемо скільки завгодно говорити про демобілізацію, про виснаження, фронт залишається фронтом. Ворог є ворог, і ми розуміємо, що посипеться фронт, посипеться вся держава. Ми не можемо собі дозволити. А от те, що ми можемо, і те, що робить президент, і те, що роблять на своєму рівні ті, від кого це залежить, це ставити правильно питання. Коли і в який спосіб ми скажемо суспільству про процеси, які ви зараз обговорюєте разом зі мною, про демобілізацію, про ротацію, про відпочинок, про правильність цих процесів, де той резерв, який ми маємо використати, якщо демобілізуємо N-кількість. І в тому числі я бачу, що генерали, від яких це залежить, хвилюються за ці процеси, вони знають, що є проблеми. Але також бачу, і я мушу це теж сказати, що хвилюватись мало. Ми вже більше десяти років у війні і більше, ну вже три роки, так, в широкомасштабній війні. Треба вже конкретні рішення. І це те, що запитує президент. Повірте, ми просто цього всього не бачимо, багато відбувається за закритими дверима, і це правильно. Ми не повинні обговорювати процеси, на які не впливаємо.
Угу.
Але те, що ми кожен можемо, це на своєму місці. Якщо я лікар В Л К, я маю розуміти свою відповідальність. І якщо йде процес реформи В Л К, то її не треба саботувати, а її треба допомагати робити, бо це справа кожного. Якщо я команда МСЕК колишня, так, бо я зараз займаюся цією реформою безпосередньо, тому я добре розумію, про що говорю, то не треба думати, що щось повернеться і так буде, як було.
Так.
Не буде. Є держава, і вона має величезний історичний шанс стати іншою. І війна, і фронт, який тримають наші хлопці, так, бо вони тримають його зараз як можуть, дає нам цей історичний шанс для тих, хто тут сидить в кабінетах і приймає рішення. І якщо ми не будемо от так відчувати відповідальність кожного з нас, тоді немає сенсу, яким буде фронт, якщо ми не робимо свою роботу. От так каже президент, і я зараз буквально в цитатах передаю те, що він каже на нарадах.
А далі поговоримо про реабілітацію ветеранів. Викликів, на жаль, з цим питанням залишається. Що зараз найгостріше ось постає, коли ми говоримо про реабілітацію? Чого передусім не вистачає в технічному ресурсі, в людському потенціалі, тому що ми розуміємо, що фахівців, високоякісних фахівців з реабілітації, ну, їх теж, ну, не обмежена кількість у нас. Не необмежена, даруйте.
Ви все правильно кажете, нам не вистачає, власне, самих закладів, ми кажемо про центри і відділення, і фахівців, яких потрібно Масштабувати в найкоротший термін, так, помножити все, що в нас зараз є, на десять.
Угу.
От той, що в нас є зараз ресурс фахівців, так, там треба помножити на десять. Бо реабілітація є різною, є медична реабілітація, яка проходить в стаціонарі, є амбулаторна реабілітація. До прикладу, станом на сьогодні у нас є вісімсот центрів. З них, до прикладу, у нас двісті тридцять центрів – це стаціонарна реабілітація. Там і військові діючі, так, і наші ветерани – це весь процес, який охоплено кластер над кластер, кластерні над кластерні лікарні, і їх є двісті тридцять, і вони вже працюють, це те, що ми маємо сьогодні. Решта – це амбулаторна реабілітація. Однак президент у своєму зверненні щодо плану стійкості чітко поставив вимогу у двадцять п'ятому році у кожній громаді, великій, ну, можливо, там не до сільської, але в міських, принаймні, громадах, принаймні відділення амбулаторної реабілітації має бути відкрите і має бути дієвим. І от зараз перед нами і перед міністром Ляшко, перед Міністерством охорони здоров'я, вони є лідерами у реабілітації, але це і соціальна реабілітація. Міністерство соціальної політики формує політику щодо центрів життєстійкості, які відкриваються в громадах. Ветерани. Пані Калмикова формує політику щодо центрів, які вони відкривають, так, центрів ветеранів війни, які вони мають. Ми маємо джерела фінансування знайти, бо ми, наприклад, от нещодавно було у нас завдання від президента щодо центрів реабілітації зробити мапування, щоб ми бачили в області, так, от, наприклад, є центр спінальної травми, є центр психічного здоров'я, їх має бути двісті, принаймні так стоїть в плані нашої внутрішньої стійкості чітке кей пі ай двісті до кінця року. Це величезні завдання, повірте, вони стоять дуже гостро, бо ми маємо про ментальну реабілітацію не забувати, так? Ми маємо, наприклад, державні субвенційні кошти, які йдуть з державного бюджету. Щонайменше вісімнадцять реабілітаційних центрів буде профінансовано, п'ятсот мільйонів закладено, дофінансовано, профінансовано в областях цьогоріч. Коли ми кажемо про місцеві бюджети, бо кожен бюджет теж має закласти співфінансування, так? Ми кажемо про міжнародні донори, Світовий банк, до прикладу, інші, ю ес ей ай ді мають шикарну програму по реабілітації, допомагають нам, ВООЗівські програми. Ми маємо приватних донорів, Recovery, так, інші програми, які допомагають, які відкривають реабілітаційні відділення. Але все одно ми впираємось в фінанси і в перенавчання. Нам категорично, катастрофічно не вистачає фахівців. До прикладу, Довготривале лікування. До прикладу, у нас є центр в Циблях, ви, напевно, знаєте, він патронат президента має, єдиний, до речі, має указ, який під патронатом президента, це реабілітаційний центр величезний. І там є, наприклад, довготривале лікування. Це ж спеціальний пакет, це ж ен ес зе у має відпрацювати.
Угу.
Ми кажемо про реабілітаційні пакети. Я дякую Міністерству охорони здоров'я. Вони почули, бо ми проводили дуже багато зустрічей з громадськістю, з волонтерськими спільнотами, з нашими ветеранськими спільнотами, з міжнародниками. Цьогоріч майже шість мільярдів має реабілітаційний пакет. От цьогоріч ен ес зе у закладає шість мільярдів. Це в два рази більше, ніж минулого року. А також, що дуже вимагали і просили наші партнери, і наші волонтерські спільноти, які допомагають, це пакет, який на рік. Не двадцять один день, як було, до прикладу, так, пакет, і ти мусиш переводити людину, бо реабілітація за двадцять один день, ну, мало яка реабілітація може справитись. І вони почули, і зараз уже працює нова команда в ен ес зе у щодо цього, і я їм за це дякую. От реабілітація, як казав президент, двадцять п'ятий рік має стати роком, коли ми покажемо реальні результати по реабілітації.
Про залучення ветеранів на державну службу і в місцеву владу як кадровий резерв, давайте далі поговоримо, які виклики тут існують, які проблеми. Знову ж таки, не секрет, та й я думаю, що мешканці тих чи інших громад знають і розуміють, хто у них з органів місцевого самоврядування теж на фронті, хто повернувся. Що з цим? Наскільки важливо реінтегровувати військових, але в структури владні? Тому що, напевно, що зараз наступає в нас такий момент, коли, ну, ми абсолютно розуміємо, довіра до війська зараз е, на першому місці.
Найбільше. Так.
І, вочевидь, якщо саме ті, хто боронив цю країну, будуть е, теж і повернуться, будуть керувати своїми там містами, містечками, невеликими населеними пунктами, бути у вищих ешелонах влади, це теж, вочевидь, абсолютно логічно.
Дуже ви правильно кажете, станом на сьогодні, на жаль, немає в законодавстві норми, яка б зобов'язувала органи місцевого самоврядування або органи державної влади за рівних умов, коли кандидують, так, за рівних умов, мають обидвоє вищу освіту і так далі, ветерану, ветерану робити пріоритет. Є методичні рекомендації, Мінветеранів їх зробили.
Угу.
Ми вивчили це питання, і зараз я розумію, що потрібно внести такі зміни. Бо, скажу щиро, ми всі тут одна велика українська родина і мусимо говорити про ці проблеми. Не всі розуміють, отак як ви зараз правильно кажете, я абсолютно з вами погоджуюсь, що наші ветерани мають бути на всіх щаблях влади і мають впливати безпосередньо на рішення, які приймаються. А це означає, що потрібно в законодавстві чітко виписати, якими будуть Це не преференції, це просто буде виписано, як ветеран матиме можливість зреалізувати свій потенціал, свою вмотивованість.
Угу.
І ми, як держава, як ми вважаємо, можна використати потенціал нашого ветерана на тій чи іншій посаді категорії А, категорії Б, там, де дійсно можна впливати на рішення. Не робити вигляд, що ми взяли ветерана і він в нас є. Не треба цих квотувань. Є, наприклад, бізнесмени, є керівники підприємств, в тому числі державних, які і без закону це роблять. І я їм за це дуже дякую.
Так.
І це справді видно, що це людина чи люди, які розуміють, наскільки важливо, аби ветерани були представлені так, на тих щаблях, на яких вони заслуговують. А є такі, коли мені на нараді доводиться дійсно запитувати, а чому так сталося, чому ви навіть не знайшли можливості поспілкуватися з людиною, не те, що прийняти його і тим паче прийняти на роботу. Їх деколи звільняють за попереднім місцем роботи. Він приходить після демобілізації, після поранення. У нас були такі випадки. І там доводиться доволі емоційно, навіть скажу, казати керівникам, що ви неправильно себе поводите по відношенню до ветерана.
Угу.
Є одне моє маленьке спостереження, якщо дозволите. Ті області, хто ближче до фронту, на жаль, так, але так є, ближче до фронту, Сумщина, Харківщина, Херсонщина, там не стоїть питання, чи ми беремо ветерана, чи ні.
Угу.
Як правило, там військові з військовим бойовим досвідом дуже затребувані. І взагалі не стоїть, знаєте, там, а чому він, а чому, все зрозуміло. А чим далі так на захід, доводиться деколи пояснювати так.
Виникають запитання.
А не треба. Це має бути зрозуміло, як, як то кажуть, як білий день. Ветеран, він пройшов досвід, він має вишкіл, вони мають стати інструкторами. От у нас зараз нацспротив формується, розгортається система, ви знаєте, захист України, це на шкільному рівні, базова військова підготовка на рівні закладів, у нас є центри нацспротиву в областях.
Так.
І я на кожному нашому кордштабі піднімаю і кажу, скажіть, будь ласка, в області, скільки у вас числа викладачів захисту України з числа ветеранів? Різно. І тому я кожного разу кажу, давайте змінювати цю ситуацію. Не вийде профанація, вийде щира, вмотивована, правильна праця.
Давайте ще поговоримо про те, яких змін варто чекати, ну, загалом в державній політиці щодо тимчасово окупованих територій. Відомо про, ну, називаємо це так, глобальну трансформацію, так, Міністерства реінтеграції в Міноб'єднання. Що вже змінилося, чого очікувати в двадцять п'ятому році?
Мін'єднання, вони не будуть займатися тимчасово окупованими територіями. Ця функція переходить до пана Кулеби, віце-прем'єра, так?
е, Міністерства розвитку громад та територій, разом, до речі, з департаментом. Тобто я дуже вболівала за те, аби не загубити так тих людей, які роками займалися питаннями тимчасово окупованих територій. Нам йдеться про людей. Так, нам йдеться про зміни до законодавства. До речі, є напрацьована система, напрацьована стратегія, повністю погоджена, план реалізації щодо реінтеграції окуп... тимчасово окупованих територій.
Угу.
І от е, пообіцяв прем'єр-міністр, я мала з ним розмову нещодавно, якраз він ще раз підтвердив, що ми не загубимо цю тематику у новому міністерстві. Я з паном Олексієм теж мала цілі серії розмов і перемовин, як ми маємо супроводжувати цей трек, бо в офісі я супроводжую його і надалі. У нас є громадськість прекрасна, яка має досвід, і її не можна загубити. Нас треба, от те, що в нас було, коли був е, координаційний штаб, де на кожному штабі є представники громадськості, тобто наша зміна, наш альянс, тобто всі, хто займається тимчасово окупованою територією, міжнародних партнерів, бо вони хочуть дізнатися, а якою є стратегія держави, і де тут ми, як міжнародні партнери, з фінансами, з експертизою, так, з допомогою, яка вам потрібна допомога.
Угу.
І тому ми на кожному координаційному штабі кликали і громадянське суспільство, і міжнародні партнери, області, наприклад, Донецька область, так, які, на жаль, мають окуповані тимчасово, Луганщина, вони мають впливати, і центральні органи влади.
Так.
Кожен центральний орган виконавчої влади має знати, якою є роль у поверненні наших людей. До прикладу, найбільше питання, яке зараз турбує, це житло. Люди дуже хвилюються, ті, хто виїхали з тимчасово окупованих територій, вони досі не можуть стати навіть на чергу, щоб його отримати як компенсацію, так, за зруйноване або навіть не зруйноване, вони не можуть користуватись цим житлом. Так от, перше і головне питання, яке зараз стоїть, це зробити так, щоб ті, хто переїхали з тимчасово окупованих територій, мають мати шанс на компенсацію, на купівлю тут житла. І через міжнародний механізм, ви знаєте, працює міжнародний реєстр збитків, і там уже вони можуть, і має запрацювати тут.
Так.
От чим буде займатися департамент, який перейде до пана Кулеби і під його керівництво.
До речі, ось момент з житлом багатьох зупиняє навіть на шляху до евакуації.
Так.
На жаль, ми навіть там за останні кілька місяців бачили приклади, коли той чи інший населений пункт був під загрозою, і евакуація спочатку була добровільна, централізована, потім вже коли йшлося передусім про дітей, це так, ну вже просто потрібно було вивозити, але люди залишалися, і в багатьох був аргумент, а куди я приїду, а що мені робити, так, ну і ви теж не з чуток знаєте Про цей напрямок, але залишаються люди на окупованих територіях. Я хочу просто пригадати приклад. Ось буквально нещодавно був один з етерів, і ми говорили про тимчасово окуповані території, тимчасово окуповані вже під час повномасштабного вторгнення, і написав нам на студійний вайбер чоловік, він перебував і зараз перебуває в Донецькій області. До речі, на тимчасово окупованих територіях нас слухають і нас чують. І, сподіваюсь, наш зараз з вами етер теж чують. І він, і він пише: я вас слухаю, я, я сподіваюся повернутися, але я зараз збираю гроші для того, щоб повернутися на підконтрольну територію України.
Дякую.
Тобто не обов'язково ті, хто залишаються там, так, ну інколи там побутує в суспільстві, я не кажу, що це переважна більшість, але такі думки є, мовляв, ось там залишаються ждуни і тільки вони. Ні, є різні умови, але ось е, цей чоловік з Донеччини, коли він писав, що збирає гроші і хоче повернутися, він не один такий.
Ні. То правда.
Е, як люди, які зараз перебувають там, можуть комунікувати, на яку підтримку вони можуть розраховувати? Ми розуміємо, що допомогти якось напряму, ну, це надскладно, це повномасштабна війна, так, це не, не якісь там вигадки і іграшки. Е, що б ви сказали таким людям?
Залишається наш номер гарячої лінії п'ятнадцять сорок вісім. Люди можуть зателефонувати, і там залишаються люди. Ну, тобто це те міністерство, яке я очолювала, і це той номер гарячої лінії, який знають п'ятнадцять сорок вісім.
Ще, ще раз, будь ласка.
Його знають на тот цей номер, він короткий, є чат-бот, є і Viber, і WhatsApp, бо я знаю, що там е, вороги глушать, так, намагаються унеможливити цей зв'язок. Тим не менше, досі є евакуаційні е, коридори, які допомагають нам робити наші волонтери. Можна звернутися на номер п'ятнадцять сорок вісім, і ми зв'яжемо людей, які хочуть виїхати, з волонтерськими спільнотами, які в тому числі діють на тимчасово окупованій території. Не фізично, а от матеріально, тобто фінансово.
Угу.
Є. Звичайно, це зменшилось в рази, ніж те, що було в двадцять другому році, в двадцять третьому. На жаль, ми зараз кажемо, що міжнародні партнери зменшили фінансування гуманітарної допомоги саме людям, які хочуть повернутися. Це треба визнавати. Але є такі можливості. Я розумію чоловіка, який збирає гроші, тому що це вартісно. Це треба проїхати три країни, і в тому числі країну-агресорку, і, або Білорусь, так? Ну, тобто, це важко, це дуже важко, але люди наважуються. Люди їдуть, і я їм за це дуже вдячна. Вони дійсно нам не вороги. Нам треба якомога більше людей витягнути, і молодь, щоб, не дай Боже, вони не брали в зброю до рук і не ставали по неволі, так, ворогами, яких ми мусимо знищувати, бо вони беруть зброю до рук проти української армії, проти українського війська.
Так, пані Ірино, на сьогодні поставимо три крапки в нашій сьогоднішній зустрічі. Радо запрошуємо бути учасницею етерів Українського радіо і надалі. Нашим слухачам нагадаю, що Ірина Верещук була сьогодні нашою гостею, заступниця керівника Офісу Президента України. Ви слухали Українське радіо. Залишайтеся надалі на хвилі Суспільного. Не змінюйте її.